Причому я е, перед тим, як їхати е, іменно на це озеро, я прочитала про ці пляжі і прочитала про рішення суду, а, де е, заборонили не пускати людей на е, при- м, прибережну територію цього озера. Тобто вони зобов'язані пускати людей е, без, е, зі своїми рушниками просто на пляжі засмагати. Але, ну, якщо розбиратись, звісно, зараз влаштовувати скандал, викликати поліцію, це така довга історія. Тому якби треба подумати, як бути з такою ситуацією, тому що це вже не перший рік вони не пускають людей взагалі до цього Блакитного озера. І я не бачу, що були якісь розбирательства, чи люди писали якісь скарги, чи заяви. А, Але є рішення суду, просто не хочеться зараз влаштовувати конфлікт а, в такий класний день. Приїхали ми на це озеро. От, е, я зазвичай не купаюсь на цьому пля- платному пляжі, це Блакитне озеро, по Обухівській трасі воно знаходиться. І тут, щоб ви розуміли, тут вхід з людини а, дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень. І щоб ви просто розуміли, без а, оплати тебе на територію озера не пускають. Не пускають. Тебе не пускають не з рушниками, е, просто пройтись, погуляти. Е, Називається він Дукан Ріца чи щось таке. От сюди не пускають. Як ви вважаєте, чи це законно не пускати людей до озера? Ось ще один пляж, Лобстер називається, де теж не пускають людей вздовж озера. Теж треба розбиратися, але отакі от у нас закони, такі от правила.